Стівен Філіп Казмірчак, колишній студент кафедри соціології Університету Північного Іллінойсу, 27 років, увірвався до лекційної зали університету 14 лютого 2008 року та дістав зброю. Він забрав життя 6 людей та поранив ще 18, перш ніж обірвав і власне життя. Цей напад стався у студентському містечку Коул-Холл приблизно о 15:06. Адміністрація заблокувала кампус. Студентам і вчителям порадили прямувати в безпечне місце, сховатися та уникати місця події та всіх будівель поблизу того району. Злочин Казмірчака став четвертою за кількістю жертв стріляниною в історії Сполучених Штатів. Передусім ця історія укотре підкреслює важливість ментального здоров'я, значення якого часто применшують. Вона підкреслює важливість правильного лікування та дотримання інструкцій лікування. І чому завжди варто бути пильним до своїх друзів, рідних та близьких, адже навіть найдобріша, найчуйніша людина здатна скоїти злочин, який зламає не одне життя. Вітаю вас, я Хастур. Ви дивитеся новий епізод циклу «Стрільці». Якщо ви з тих, хто полюбляє полоскотати нерви страшними, моторошними та темними історіями, долучайтеся до клубу «Жовтого знака» через підписку на цей канал. Не забувайте ставити лайк та вмикати дзвоника, щоб не пропускати нові відео на каналі. А тепер, детективи, час братися за лупу. Стівен Філіп Казмірчак. Стівен Казмірчак народився 26 серпня 1980 року у Елк Гроув Вілледж, штат Іллінойс, у родині польського походження. У юності Стівен був активним учасником польської діаспори та товаришував з іншими дітьми з історичної батьківщини. Проте з невідомих причин матір почала ізолювати Стівена від однолітків. У певних джерелах зазначалося, що виховні методи матері Стівена, Гейл Казмірчак, були досить сумнівними. Вона, подейкують, змушувала Стівена переглядати фільми жахів, коли він був ще зовсім маленьким. Стівен закінчив середню школу Елк Гроув у 1998 році. Під час навчання він тимчасово лікувався у психіатричному центрі Elk Grove Village Thresholds Mary Hill House через те, що він був неконтрольованим удома, за словами його батьків Гейл та Роберта.
Коли Стівен був уже підлітком, матір не могла контролювати його так сильно, тож він спілкувався з ким хотів. Стівен мав багато друзів і був вельми, ну нехай буде, комунікабельним у сексуальному плані. Стівен був бісексуалом і мав короткочасні та не дуже стосунки як з дівчатами, так і з хлопцями. У дорослому віці він мав постійні стосунки з Джесікою Батті. На показ Стівен здавався щасливою людиною, проте, як це часто буває, під усмішкою він приховував депресію, ба більше шизоафективний розлад. Кілька разів Казмірчак намагався обірвати власне життя. Знайомі хлопця зазначали, що він захоплювався нацизмом та тоталітарними ідеологіями. Щось подібне ми з вами бачили на прикладі Скотта Беєрлі, посилання на екрані. І це лише перші тривожні дзвоники. Відомо, що Казмірчак перебував на психіатричному лікуванні. У вересні 2001 року Стівен пішов до армії США, але невдовзі, до завершення базової підготовки, у лютому 2002 року був звільнений за те, що збрехав у своїй анкеті про наявну ментальну хворобу. У 2004 році родина Стівена переїхала до Флориди, однак він сам залишився у Іллінойсі. Казмірчак закінчив університет Північного Іллінойсу, або ж УПІ, у 2006-му, з відзнакою від декана. Стівен вважався зразковим студентом. Поліція університетського містечка описувала його як досить нормальну і невразливу людину. Викладацький склад, студенти та співробітники високо його оцінювали. Ніщо не вказувало на можливу біду в голові хлопця. Крісті Бонджованні, наукова радниця відділу соціології, тісно співпрацювала з Казмірчаком та розповіла, що ніколи не помічала за Стівеном ніяких проявів агресії чи насильницької поведінки. Президент університету Джон Джі Пітерс зазначав, що Стівен мав дуже гарну успішність і не створював ніяких проблем. Казмірчак був віцепрезидентом відділу УПІ Американської асоціації виправних закладів. Він також писав статті про виправну систему в США, зокрема про в'язниці. У 2006 році Казмірчак разом із двома іншими аспірантами під керівництвом професора соціології став співавтором наукової статті під назвою «Самоушкодження у виправних установах. Патологія в'язниць чи ув'язнених», яку було опубліковано у академічному журналі Criminology and Public Policy. Навесні 2007-го Стівена зарахували до УПІ, де він прослухав два курси арабської мови та курс політики Близького Сходу, після чого вже як аспірант навчався у школі соціології університету Іллінойсу, де вивчав питання ментального здоров'я. Восени 2007-го він працював неповний робочий день з 24 вересня по 10 жовтня у виправній колонії для жінок у Роквіллі.
Але одного разу Стівен просто не з'явився на роботу і з того часу більше не приходив. З яких причин він перестав працювати, невідомо й донині. На початку 2008-го Казмірчака знову зарахували на денну форму навчання до УПІ. Ще один тривожний дзвоник. Стівен захопився масовими вбивцями, зокрема Еріком Харрісом і Діланом Кліболдом, що вчинили жахливу трагедію у школі Колумбайн, а також Синхі Чо, винуватцем жахливої стрілянини у Вірджинія Тек, історію якого ми з вами вивчали у відео за посиланням на екрані. Також він захопився ісламськими терористами та диктатурами. Незадовго до скоєння нападу Казмірчаку довелося перевестися до іншого університету у місті Урбана-Шампейн, через що його ментальний стан значно погіршився. Напад. 10 грудня 2007 року у перші дні сесії у вбиральні університету з'явився моторошний напис на стіні, свого роду попередження про майбутню стрілянину, яке посилалося на атаку у Вірджинія Тек. Як стверджували кореспонденти The Chicago Sun-Times, напис включав расистський слюр. На той момент адміністрація не пов'язувала напис з можливою атакою. Приблизно о 15:15 14 лютого 2008 року Стівен Казмірчак увійшов до великої лекційної зали номер 101 в Коул-Холл, де проходила лекція з океанографії з приблизно 120 студентами. Казмірчак був одягнений у темно-коричневі чоботи на шнурках, джинси, чорну футболку з написом «Терорист» поверх зображення штурмової гвинтівки, плащ, чорну в'язану шапку та чорний тактичний ремінь з кишенями для магазинів. Також він мав при собі дві кобури для пістолетів, кілька одиниць зброї, Glock 19, SIG Sauer P232 та Hi-Point CF380, 8 заряджених магазинів та ніж. Також він мав при собі рушницю Remington Sportsman 48 12-го калібру, заховану в футляр від гітари. Казмірчак вдарив двері аудиторії з такою силою, що свідки пригадували, що їм здалося, нібито Стівен виніс їх ногою взагалі. Казмірчак зайшов у крайній південно-східний кут кімнати, біля подіуму перед класом, і почав стріляти у студентів. Потім він почав стріляти у викладача, який стояв на східному боці сцени. Викладач спробував вибігти через двері у південно-східному куті аудиторії, але ті двері виявилися зачиненими. Потім викладач вибіг через головний вихід у східній частині класу, через який намагалися вийти студенти. Деякі з них, які не змогли відразу втекти, сховалися під або між стільцями. Коли Казмірчак зробив паузу, щоб перезарядитися після трьох серій пострілів, хтось викрикнув: «Він перезаряджається!» І решта почала тікати. Інші продовжували ховатися або були надто шокованими, щоб відреагувати. Одна з жертв, студентка Марія Крістіансен, отримала серйозні поранення в обличчя та шию, але Крістіансен вижила.
Пережите надихнуло її стати офіцеркою поліції УПІ. Відстрілявши 6 набоїв з дробовика, Казмірчак відкрив вогонь по тим, хто залишився в аудиторії з пістолета «Глок». Загалом він здійснив близько 50 пострілів. Повідомлялося, що злочинець ходив вперед-назад по західному проходу та прямо перед подіумом чи по ньому, стріляючи в людей. Він ковтнув кулю до прибуття поліціянтів. На місці події правоохоронці вилучили 55 невідстріляних набоїв, у тому числі два повністю заряджених магазини з патронами до напівавтоматичного пістолета 380-го калібру. Загалом Стівен Казмірчак поранив 18 людей, шестеро з яких загинули, включно з самим злочинцем, який забрав власне життя до прибуття поліції. Один зі свідків повідомив, що стрілець здійснив щонайменше 30 пострілів, а поліція пізніше зазначила, що зібрала 48 гільз до пістолетних патронів і 6 гільз від набоїв до дробовика. На момент стрілянини Казмірчак був аспірантом школи соціальних робіт в університеті Іллінойсу в Урбана-Шампейн. Він був колишнім аспірантом кафедри соціології УПІ. На момент стрілянини батько Стівена проживав у Лейкленді. Гейл Казмірчак, матір Стівена, померла у Лейкленді, штат Флорида, у вересні 2006 року від бічного аміотрофічного склерозу. Це рідкісне прогресуюче нейродегенеративне захворювання невідомої етіології, яке уражає опорно-рухову систему. Що не так зі Стівеном Казмірчаком? За 3 тижні до нападу Стівен почав проявляти ряд ознак, які вказували на загострення ментальних проблем. Він став більш роздратованим, припинив приймати виписані йому рецептурні препарати – Ксанакс, Амбієн та Прозак. Дівчина Стівена Джесіка зазначила, що за 2 роки їх стосунків Казмірчак ніколи не проявляв насильницьких схильностей. Вона сказала:
Він був ким завгодно, але не монстром. Він, мабуть, був найдобрішою, найтурботливішою людиною у світі.
Стівен подзвонив своїй дівчині у перші хвилини 14 лютого та попросив не забувати його. Після нападу поліціянти вилучили кілька посилок, відправлених Джесіці Стівеном: кобура та набої, підручник з вивчення справ серійників, книгу Фрідріха Ніцше «Антихрист» та листа, підписаного повним іменем Стівен Філіп Казмірчак. Здавалося, Стівен ніколи не мав проблем з соціалізацією. Розслідуванню також не вдалося знайти передсмертної записки Стівена, що спантеличило правоохоронців. Невідомо й також, коли він запланував злочин та як до нього готувався. Принаймні ці дані не було оприлюднено. Сусіди Стівена з УПІ зазначали, що хлопець завжди був тихим та неговірким.
Він не часто проводив час з іншими студентами, але відлюдником чи самітником його ніхто не міг назвати. Лише пізніше, завдяки розслідуванню Esquire, вдалося встановити попередню історію ментальних проблем Стівена та дізнатися про його спроби забрати своє життя у юності. Згідно зі статтею в Esquire, Стівена короткий час цькували у шкільні часи через його польське походження. За однією з версій, свій злочин Казмірчак спланував на основі дій сина Хічо, однак точного мотиву визначити так і не вдалося. Стівен описував себе як чутливу людину, коли виступав з промовою, випускаючись з університету. За його словами, він під час дорослішання почувався вразливим і саме тому вирішив, що хоче присвятити життя людям з ментальними проблемами, щоб допомагати людям у скруті, тим, кому це необхідно. Як же дивно це звучить після того, що він зробив. Усі препарати, які приймав Стівен, були придбані легально і виписані йому фахівцями. Від тривожності він приймав Ксанакс, від безсоння тру крайм приймав Амбієн, від депресії – Прозак. І, здавалося, препарати працювали, аж поки Стівен не припинив їх приймати. У юності Казмірчаку поставили діагноз – шизоафективний розлад. Цей розлад має й інші назви, які трохи детальніше, на мою думку, пояснюють, що це взагалі за розлад. Рекурентна шизофренія, періодична шизофренія, циркулярна шизофренія або шизоафективний психоз. Це ендогенний психічний розлад, що поєднує в собі ознаки шизофренії та афективного розладу, характеризується аномальними процесами мислення та дерегульованими емоціями. Діагноз зазвичай ставлять, коли людина має ознаки як шизофренії, так і афективного розладу, як біполярний розлад, так і депресія. Але не можна поставити діагноз лише шизофренія чи депресивний або маніакальний епізод. Біполярний тип відрізняється симптомами манії, гіпоманії чи змішаного епізоду. Депресивний тип – лише симптомами депресії. Загальні симптоми розладу включають слухові галюцинації, параноїдну маячню і дезорганізоване мовлення та мислення. Перші симптоми зазвичай виникають у молодому віці. Нині ж відомо, що симптоми виявляються у різний період життя. Найдивніше те, що про більшість подібних злочинів мені вдалося не без перешкод, однак все ж таки знайти звіти правоохоронців. Стосовно Берлі був відкритий звіт секретної служби США. У справі Синхічо були книги, написані на основі звітів ФБР. Про Казмірчака відкритої інформації дуже мало, а ту, що є, я збирав з фрагментів окремих статей та коротких архівних випусків новин. Дивно й те, що він не зовсім відповідав профілю мас-шутера, згідно з ФБР. Здебільшого подібні злочинці некомунікабельні, самітники, не мають пари, часто пишуть тексти про насилля та вбивства. Вони мізантропи загалом. Але що ми знаємо про Стівена?
У нього була дівчина, тривалі стосунки. Більшість людей стверджувала, що він не був дуже комунікабельним, але був товариським. Поліція під час обшуку його кімнати у мотелі, яку Стівен орендував за 2 дні до атаки, вилучила ноутбук, але у той самий час не знайшла нічого підозрілого і навіть передсмертної записки у кімнаті. Ніщо не вказувало на те, що Стівен збирався скоїти щось настільки жахливе. Хтось, як завжди, напише, що його булили у школі. Типу, це мотив. Але давайте відверто, мене також булили у школі. Більшість з вас також булили у школі. Так, це травматичний досвід, але цей досвід не має визначати, ким нам бути і про що думати і що робити далі. Тому травму треба пропрацьовувати, а не закопувати у глибинах своєї психіки, щоб вона дозріла й вибухнула, травмувавши невинних людей. На додачу Стівену було 27, коли він вчинив напад. Школа була вже давно позаду. Єдине, на що тут можна спиратися, на мою особисту думку, це те, що він припинив приймати ліки. Чому? Навіщо? І як людина, яка мріяла присвятити своє життя допомозі тим, хто цього потребував, могла нанести таку важку травму стільком людям? Мабуть, ми ніколи цього не дізнаємося. Та-тут, та-тут, та-тут. З історичної батьківщини вона, подейкують, змушувала сина переглядати фільми. Хвильми. Крісті Бонджованні. It's now or never. Крісті Бонджованні, наукова радниця навісні. Як стверджували кореспонденти Чикаго Sunshine приблизно о 15:15. Але ті двері виявилися зачиненими. Але ті двері... Знов пубертат. У тому числі були проголошені мертвими на сцені. На сцені? Що? О. Сусіди Стівена з УПІ зазначали, що хлопець <coughs> Сусіди Стівена... Та що ж ти будеш робити з цим горлом? <coughs> Згідно зі та що ж таке? За однією з версій, біполярний тип відрізняється симптомами маніями.